Добрий день. То Елена
Людмила Василівна, вітаємо з першим тренуванням в новому сезоні. З якими емоціями, з якими думками команда збирається і, власне, з якими думками ви збираєтесь, тренерський штаб, ви особисто, що можете сказати про літні плани, підготовку вашої команди?
Ну, по-перше, вийшли з відпустки. Ну, завжди дівчата виходять е, з добрим настроєм, тому що десь хтось кого не бачив, да, і ми вже заскучили за дівчатами. Е, ну, починаємо тренування. Перший етап такий, він завжди втягуючий етап. Е, будемо проводити збори в Ковалівці, тому що у нас для, для цього все є тут, щоб провести ну, гарні плодотворні збори. Так, всі вийшли, і тренерський штаб, як ну, у нас був, такий він залишається. Всі вийшли ж, ну, настроєні на гарну роботу, тому що треба працювати, буде важкувато, але ми дівчат настраюємо на те, що треба плідно працювати, щоб потім було нам легко в іграх.
Кадрові наші моменти, хто пішов, хто прийшов, якщо можна про це сказати, прізвища або хоча б кількість дівчат, новачків і ті, хто пішли.
Ну, про ті, хто пішли, теж я хочу вже, ну, повідомити на нашому клубному сайті в началі липня, тому що у них у всіх у дівчат контракт до тридцятого червня. Да, є дівчата, ті, ті, які пішли, я думаю, що вони все, що могли для Колоса, зробили, і ми їм подякували. І, ну, а є і дівчата, ті, які прийдуть до нас, теж ви це знаєте трошки пізніше, коли вже ми, ну, представимо їх на сайті нашому клубному. Да, є, прийдуть молоді, гарні дівчата, які будуть працювати, ну, давати нам результат, тому що у нас «Колос» – це команда, яка завжди буде боротися за призові міста. Ми нікуди не відступаємо. Да, десь щось у нас не вийшло в цьому сезоні, ми розраховували на зовсім інше, на зовсім інше місце, але третє місце теж призове, і ми будемо такими новичками в Лігі Європи, я рахую, це теж, ну, результат.
Літні збори, літні міжсезони – це, як правило, дуже багато контрольних товариських поєдинків. Ось поділіться, яка кількість, які суперники, які найближчі матчі в нас плануються?
Ну, поки що ми домовилися з «Пантерами», це буде одинадцятого липня. Гра, потім ми також з ними хочемо ще одну гру зіграти, це буде дев'ятнадцятого липня. І двадцять сьомого липня ми домовились, буде теж контрольна гра, це збираються дівчата, які, як називаються вони, вільні агенти, наша федерація для них робить, ну, все можливо, щоб вони це показали, може, де хтось з клубу їх замітить, то вони теж будуть на зборах, тож ми з ними до-, домовилися зіграти одну контрольну гру. Ще будемо домовлятися, тому що ще тільки ми вийшли, як би будемо домовлятися за контрольні ігри.
Ну і кілька слів про новий турнір Ліга Європи, з якими очікуваннями підходите до жеребкування і взагалі що чекаєте від цього турніру?
Ну, завжди це, знаєте, щось нове, щось таке Ліга Європи, хочеться в ньому прийняти участь. І ми там бачили, які команди нам можуть попасти. Може попасти опять це той же Аякс, Голландія дуже потужна команда. Ком-, ну, буде він с-, состояти з двох ігор, ігра, ігра дома, ігра на виїзді. Очікуємо жеребкування, думаю, буде цікаво. Тим більше, що це вже для нас, у нас був вже досвід в тому році, ми виступали, це класно, це, ну, дівчата дуже налаштовуються на такі ігри, матчі.